Всім доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, неділя. В нас завершується тиждень з магічним кубиком. І перше ніж я розповім про магію мого тижня, давайте визначимося з обраницею шістнадцятого адвентика. Нам треба дізнатися, до кого поїде оцей такий подаруночок. Але я трошки хвилююсь, бо інтернет сьогодні геть відмовляється працювати. І це, мабуть, тому, що магія, вона ж буває як позитивна, так і негативна. Як ми розуміємо, все у нас згідно візерунку синусоїди. Отже, повертаємось у вчорашній день. Спочатку всі відео зберемо. Вчора у нас було о, шістнадцяте. Гарно видно, куди ділося. Ось воно. І ми робимо копію посилання.
І йдемо до рандомайзера, щоб він нам допоміг своєю магією визначити обраницю неділі сімнадцятого. Ні, шістнадцятого. сімнадцятого будемо обирати завтра. Отже, магія вже кілька днів приходить вечір, спиці в руки, і починається перегляд Ютубу з кольорової мозаїки. Оце магія. Хай чудеса діють. І це нам написала Люба Качковська. Бачите, я ж казала, вживаємо слово магія двічі. І все буде добре. Люба, вітаю. Чекаю адресу в особисті. Робимо копію. А тепер я розповім про свою магію. Трошки негативну, але далі буде. Отже, прибираємо гаджет. Спочатку додамо адвентику творчого наповнення. Ось наш адвентик, який поїде до пані Люби, але трошки згодом, бо поки що вони тут трошки спілкуються. Ось ще один ряд будемо влаштовувати наших адвентиків. І я тепер хочу поставити запитання. Може, ви якось примітили, чим відрізняється сьогоднішній день від попередніх? А у нас не вистачає адвентика на сьогоднішній день, на сімнадцяте грудня. Тому що я не знаю, чи то магія на мене вплинула, чи то я на магію. Але я помилилась. Я ж в'язала на тижні з магічним кубиком адвентики і вважала, що мені до завершення тижня вистачить. Не вистачило. Тому я швиденько додала ще один адвентик. Тобто, дівчата, ви бачите, що магії не вистачає іноді навіть на ведучого нашої чарівної гри.
Але ви ж ви бачите, що вихід є. Я додала адвентик. І це можливо, коли у нас магії не вистачало. А що робити, коли з магією трошки трапляється перебір? Тому що на цьому ж магічному тижні я ж в'язала шкарпетки з магічної пряжі, з твідом. І я знов прорахувалась. Знов магія на мене вплинула негативним чином, тому що я в'яжу шкарпетки згори донизу, з п'яткою стронг, і все було добре, поки не зійшло сонце, і я не подивилася, що, хоч я й в'яжу їх Magic Loop'ом, дві одночасно, ну чогось мені здається, одна більша, одна менша. І я перерахувала ту, що менша, не вистачає, можливо. Це ж плануються чоловічі. Не хотілося б, щоб були замалі. Перерахувала – ні, всі петлі на місці. А потім я перерахувала іншу. І тут одна петля виявилась зайвою. Не знаю, як я магічила з хеліксом. Ну, тому що як виправдання я собі визначила, що, по-перше, бачите, така рябенька пряжа, петлі не дуже гарно видно, де я тут їх по дві збирала, наступну пров'язувала. А ще я перев'язувала, тому що п'ятдесят шість петель, бо я ж захотіла товстої пряжі. От магія мені її дозволила взяти в роботу, отримала задоволення. І я ж додавала по ребру стільки, скільки я звикла додавати, коли в'яжу з пряжі чотириста метрів на сто грам. А тут же її двісті п'ятдесят, п'ятка видалась отакою, на якогось п'ятко дятла. Я розпустила обидві п'яточки, все добре. Зменшила якийсь відрізок, навіть так рівненько пров'язала, все мені подобається. Але десь я не добрала одну петлю. І ця шкарпетка у мене трохи була ширша. На одну петлю. Ну ви уявляєте, яка магія однієї петлі, що я примітила, що вони різні. І я відклала одну шкарпетку, цю розторочила і перев'язала. От я до... дісталася до того, що вони тепер рівно магічні. І тепер буду продовжувати. Але час я вже згаяла.
Це я вам розповідаю, тому що ну, мені потрібно з кимось поділитися наслідками оцієї негативної магії. Тут мені не вистачало, тут у мене було зайве, а час втрачаємо. Тому, як то кажуть, магія магією, а треба гарно вчитися в школі, щоб вірно рахувати, скільки треба адвентиків, скільки треба петель після того, як у нас сформований цей магічний стронг. Тому, дівчата, слідкуйте за мною, бо я ж можу прорахуватися в кількості обраниць, які будуть обрані адвентиком до самого Різдва. Вчора я скільки рахувала? Вісім. То тепер скільки їх, мабуть, буде дев'ять? Отже, підсумки будемо підводити двадцять п'ятого грудня, тому що, як виявилось, за моєю магією потрібно спостерігати. Мабуть, не дарма сьогодні день виконавчої служби. Це служба, яка за нами спостерігає. Чи не приховали ми щось? Чи не додали чогось зайвого? А потім робить свої виконавчі впровадження. Це я до того, що зараз буде ще одне виконавче магічне впровадження. Бо з одним із моїх процесів ми досягли нульової магії. Тому що я розпустила шапку для Санти. Я розпустила, знов почала в'язати, знов у мене була помилка. І я вирішила, що пряжа не хоче зі мною співпрацювати. Ну, тому що вона складається з великої кількості тоненьких ниточок. І я гачком її кожного разу розділяю, розділяю, а вона хоче бути разом. Тому я вирішила, що я розпустила. Оце вам інвентаризація процесів в дії. Я розпустила. Я хочу взяти іншу червону ниточку, однонитку, щоб у мене не було можливості її розділити. І, можливо, в такій ситуації магія спрацює. Бо до Різдва залишається тиждень, Санта з голою головою, а ви ж знаєте, що Матусі без шапки нікуди не відпускають. Тому Санті треба терміново в'язати шапку, але з іншої ниточки. Але я про це подумаю вже завтра. Як казала Скарлетт О'Хара, сьогодні мені не до цього. Сьогодні нам потрібно дізнатися про таємниці сімнадцятого дня адвент-календаря. Ось так. Виправляємо свої помилки і рухаємось далі. Отже, сімнадцятого грудня нас очікує. А я не бачу, там пусто. Ні, щось є. Ого-го-го! І ми знов шиємо. Ну, сюди я влізла. <laughs> Бачите такий наперсточок? Хто там пальчики колов спицями? А я не пробувала. Може, в'язати з наперстком? Треба буде спробувати. Ну, хоча б для хвилинки юмору. Отже, це нам стане в нагоді, тому що я знаю, що це таке. Особливо для швачки, яка працює руками без допомоги машини. А тепер же наша чарівна пасма, магія кольорів в дії. Хоча мене, знаєте, трошки хвилює оця пуста гойдалка. Ну, хоча за вікном сніг розтанув. Оце у нас, бачите, пророче, пророча наліпка, що сніг розтанув. Скільки б його не випало до Різдва, до Нового року все одно розтане. Ось. сімнадцяте. Це нам плани на завтра. І ще нам треба підготувати адвентик на подальші дні. А ми розгортаємо нашу пасмочку. Ну, дуже світленька, мені здається. Ось. Ага. Бачите, ранок, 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 ранок вже, як там, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Ось яка поезія у кожному кольорі нашої різнокольорової мозаїки. Яка краса! І якщо раніше я казала, що то були акварельні відтінки, то це вже пішла пастель. Ну, художники мене зрозуміють. От такі відтінки. Бачите, сама ніжність.
Все-таки, мабуть, це схід сонця. Світлий-світлий ранок. Ось. А то був вечір. Або сутінки. Краса. Отже, не ламаючи картини сімнадцятого грудня, ось так, щоб не блищало, в новий тиждень беремо продовження незавершеного, продовження процесів до готових робіт, виправлення помилок. І у мене для вас нове завдання. На цьому тижні треба буде обрати день, який ви зможете присвятити собі. Ну, гаразд, не цілком день, зранку або у другій половині дня. Але в моєму розкладі підготовки до Різдва та Нового року є такий пункт – спа-процедури. Хтось піде до перукаря, хтось до масажиста, хтось зробить манікюр, а хтось просто зв'яже нову мочалку або пов'язку на голову для того, щоб наводити красу на обличчі. Хоча цей день можна поєднати з інвентаризацією готових виробів. Є у нас така традиція. Під Новий рік міняємо зубні щітки. Пропоную скористатися такою ідеєю. Старе викидаємо, нове даруємо. І всі красиві. А завтра в нас буде новий день, нова обраниця адвентика, нові дива наших адвент-календарів та нові пункти нашої підготовки в рамках спільного проєкту від Миколая до Василя. Тому що свята наближаються. Бережіть себе, намагайтесь зберегти позитивний настрій. Якщо є можливість, допоможіть кому-небудь влаштувати свято. Бо саме позитивна магія кружляє навколо нас, а з негативною ми знайдемо засоби поборотися і подолати її. Тому що основний негатив долають наші захисники на фронті, а наше завдання – додати позитиву в тилу, вдома. Тому всім натхнення, наснаги і до нових зустрічей!